От зараз 23:00, а ми ще працюємо. Ми пакуємо посилки, віддаємо на перший поверх грузовий ліфт. А завтра о 9 ранку хлопці заберуть посилки з грузового ліфта, запакують, підпишуть і відправлять на 7 адрес: Покровськ, Краматорськ, Соледар, Бахмут, Константинівка. Все, що хлопці просили, завтра вранці вже поїде до них. Там і наколенники, і аптечки, і медикаменти, і бейсболи, і продукти, і фліски, і футболки, і штани, і носки. В общем, все, що вони просили. А я устал. Хочу спать, чесно. Но лучше б я поїхав сьогодні туди. Но не можу. СБУ не дозволяє допомагати нашим пацанам. Нічого. Переможемо, поговоримо. А вам велике, велике, велике дякую за підтримку, за допомогу, за перемогу.